Привіт усім! З вами програма «Студентський квиток», яку для вас старанно готували студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Ольга Тітова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Дебют першокурсника, День юриста у КиМУ, інтелектуальна гра «Лідер», історія жіночого вбрання. Студенти першого курсу вже встигли освоїтися із навчанням, тому мріють проявити себе не тільки у науці, а й у творчості. Тому їм випала гарна можливість проявити себе на сцені актової зали університету. За цим процесом спостерігала наша знімальна група.
Навчальний рік розпочався, а отже, прийшла пора проявити себе. Першокурсники майже всіх спеціальностей вийшли на сцену актової зали Київського міжнародного університету. Їхній дебют відбувся яскраво і оригінально.
Подготовлены, несмотря на то, что на самом деле не для каждого это э, творчество, это профессия, но, в общем-то, здесь они должны были через творчество передать смысл своей профессии. Это намного глубже, чем просто спеть, станцевать. На самом деле такой творческий подход. Я думаю, что Институт международных отношений, допустим, был даже не хуже, чем э, театральное искусство, да, и в свою очередь психоли- психологи были настолько глубоки, как и кинотелеискусство, да, вот как бы совсем разные специальности, но тем не менее были очень подготовлены очень на высоком уровне.
Щорічний традиційний концерт пройшов у формі змагання. Підготуватися до виступу першокурсникам допомагали старші студенти. Як кажуть самі учасники, така робота їх об'єднала, а переможцями виявилися усі. Кожна команда стала кращою у своїй номінації. Проте найбільшу пошану серед глядачів отримали першокурсники Інституту міжнародних відносин. За їхніми словами, до перемоги йшли шляхом постійної старанної праці.
Тяжело, на самом деле, потому что мы не успевали все сделать как надо и очень сильно нервничали. Но в итоге все вышло просто супер. Мы же победили? Да.
Да.
Да. Мои впечатления? Я не заметил, как все произошло, если честно. Вот я чисто открыл глаза, вообще не заметил, что произошло.
Не менше за них готувалися й інші студенти. Усі вони представляли не лише танцювальні та пісенні виступи, а й гумористичні сценки із студентського життя, оригінальні перероблені пісні та привітання іншим командам. На підготовку до виступу студентам було відведено менше місяця.
Но вообще готовиться тяжело, потому что у нас очень много работы, много учебы. Мы с десяти до восьми вечера в университете учимся, работаем, а собираться именно репетировать мало очень времени.
Оцінювали виступаючих судді з університету, викладачі, проректори та представниця студентського парламенту Крістіна Семенчук. Такий захід не лише традиція, а й гарна нагода для всіх студентів познайомитися та потоваришувати. Дар'я Тарасова, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Навряд чи хтось не любить свята. Повітряні кульки, квіти, ласощі та привітання у будь-якому разі є приємними моментами. День журналіста, День працівника освіти, День юриста та багато інших. Останній, до речі, гучно відсвяткували і наші студенти. Подробиці у наступному сюжеті. Кожен представник певної спеціальності щороку відзначає своє професійне свято. Та нещодавно цю естафету перейняли на себе спеціалісти, чиє життя пов'язане із юриспруденцією. Не виключенням стали й студенти юридичного інституту Київського міжнародного університету.
Сейчас э, без юридической помощи, ну, как бы вы никуда н- не попадете, никакое вы сделку не составите, договор не подпишете. Сейчас все проходит через э, ручища юристов.
Цього разу, окрім професійного свята, юридичний інститут святкує ще одне – це посвята першокурсників у однокашники. Урочиста церемонія, концерт, найкращі побажання та настанови від викладачів та студентів-старшокурсників. А також найприємніша мить – це куштування студентської каші. Що ж, welcome to our family. Вони по праву можуть вважати цей день своїм святом, адже планують пов'язати майбутнє саме з цим фахом.
В нашому інституті майже цілий день всі вітають один одного, звичайно, але найяскравіше, найцікавіше привітання, звичайно, це наші студенти старших курсів, коли вони готують святковий концерт і святкову програму для студентів першого курсу.
Старші курси старанно готували концерт, більшу частину якого складала розважальна програма гумористичного характеру. Студенти у нестандартний спосіб хотіли висвітлити всі сторони своєї професії.
Всем институтом мы вот э, готовили, каждый свою идею внедрял. Вот, то есть это было очень весело, то есть каждый внес определенный вклад в создание этого сценария и вообще этого праздника.
Я не ожидала, что будет все настолько, ну, на высоком уровне. Продумали все до мелочей, до маленьких деталей. Э, Внимание было всем, и первокурсникам, и преподавателям, и пятому курсу, и вообще всем студентам, преподавателям. В общем-то, атмосфера замечательная была, и от праздника я получила удовольствие прям неописуемое.
Та допомогти їм в організації встигли і першокурсники, які прагнуть проявити себе не тільки у навчанні, а й у культурному житті інституту.
Ну, я звикала, трошки тяжко було, своїми, ну так ближче познайомилась. А тепер я дуже рада, що в мене така група, дуже такі всі допомагають один одному. Ну, ну не знаю, ну, мені тут дуже подобається, сам університет мені дуже подобається, викладачі.
Зараз вони вже однокашники великої сім'ї юридичного інституту, а згодом після здачі першої сесії по праву зможуть називати себе студентами. Тож їм доведеться пройти непростий шлях, щоб опанувати всі тонкощі професії та стати справжніми професіоналами своєї справи. Тому хочеться побажати їм цілеспрямованості та натхнення. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Свята святами, але ніхто не відміняв основного обов'язку будь-якого студента – навчання. Проявити здібності та показати себе з найкращого боку дозволяють інтелектуальні ігри, які щороку проходять у КиМУ. Нещодавно відбулася перша така гра, яка відразу привернула увагу студентського квитка.
Більше ніж десять тисяч старшокласників пройшли через інтелектуальні ігри в стінах Київського міжнародного університету. Цьогоріч інтелектуальний марафон розпочато грою «Лідер». Старшокласники київських шкіл мали змогу продемонструвати свої знання і запропонувати розв'язання важливих суспільних питань.
Ми сьогодні розпочали нашу, наш марафон, наш інтелектуальний марафон дві тисячі дванадцятого-тринадцятого навчального року нашої програми «Інтелект» улюбленою грою «Лідер». Вона універсальна, тому що вона охоплює, ну, всі можливості дітей-старшокласників, які до нас прийшли.
Гостей приймав Інститут психології та суспільно-політичних наук. Екскурсію для майбутніх студентів провів директор інституту Олександр Пилипенко. Робота в дискусійному клубі дозволила школярам і студентам коледжу КиМУ ознайомитися з головними питаннями соціології, психології та політології. Забруднення оточуючого середовища, соціальна допомога дітям з групи ризику, пошук нових лідерів в сучасній Україні – це лише невеличка частина питань, які намагалися розв'язати школярі. Учасники конкурсу отримали дипломи-сертифікати на пільговий вступ до нашого університету.
А кто еще мог победить?
Мы найкращі!
Мы были уверены, потому что команда у нас была дружная, мы все делали вместе.
Мы просто одна дружня, весела сім'я.
И я никогда не проигрываю.
Мы всегда будем участвовать в этих играх, которые будет проводить наш замечательный университет Киевский международный.
Двері Київського міжнародного університету завжди відкриті для творчих, креативних абітурієнтів.
Школи-партнери дали свої команди, тому що вони вже знають, що наші інтелектуальні ігри дають їм змогу самовиразитись, показати себе в вищому навчальному закладі.
Так побажаємо їм натхнення. Чекаємо вас на наступних інтелектуальних іграх в нашому університеті. Інтелектуальний сезон розпочато. Ірина Присяжнюк, Олеся Куртинець, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Красиво та зі смаком вбратися – то ціла наука. Навіть сьогодні, коли на полицях магазинів можна знайти все, що тобі до вподоби. А як відбувався цей процес сто чи навіть двісті років тому? На виставці жіночого одягу побував наш журналіст.
Цілий посібник моди дев'ятнадцятого-двадцятого століття вже більше тридцяти років зберігається в трикімнатній квартирі киянки Марії Іванової, дизайнера інтер'єру за професією і колекціонера, як виявилося, за покликанням. Світські левиці представленої тут епохи плакали від заздрощів, якби побачили цю колекцію.
Это не музейная экспозиция, это живая, настоящая такая демонстрация этих фасонов, этих этой эпохи.
Вишукані дамські сукні, костюми для прогулянок та витончені аксесуари. Тоді одне таке вбрання коштувало цілий статок, а нині ці експонати взагалі безцінні.
Можно сказать, что начала с детства собирать, потому что у меня в моей семье много чего осталось по наследству. Моя бабушка была очень хорошей портнихой. И это была просто профессиональная необходимость для своих студентов показать им, как правильно нужно <laughs> шить.
Да. Шить и искать, да.
Мне приходилось кое-какие вещи собирать. И вот оно, в принципе, тридцать лет у меня лежало дома, и я даже не думала, что так оно людям понравится и произведет такой фурор.
У дев'ятнадцятому столітті в моді панувала вишукана жіночність. Тонкі осині талії, об'ємні спідниці, кринолі та тюрнюри. Сукні щедро прикрашали ручною роботою, однотонною білою гладдю і золотою срібною ниткою, блискучими паєтками та бантами. Матерія суконь і верхнього одягу того часу надзвичайно різноманітні. Легкі і важкі тканини, однотонні і переливаються двома-трьома кольорами, смугасті, картаті. Залишаються в силі звичаї, за які молоді дівчата одягаються скромніше заміжніх дам. Дівчата носять багато білих суконь, уникають яскравих кольорів і не шиють сукні із важких тканин. Модний матеріал дев'ятнадцятого століття – мереживо. Ціла історія тогочасної моди – епоха криноліну, пишних спідниць, шлейфів і драпувань, епоха тюрнюру. Тюрнюр – це спеціальна подушечка, яку підкладали під жіночу сукню позаду талії і в такий спосіб створювали лебединий силует. Попри вишуканість, красуні часто страждали від незручностей модних суконь. Цим і пояснюються їх напівлежачі спокусливі пози. По-іншому позувати було важко. Образ тогочасної модниці доповнюють капелюшки з пір'ям і сіточками, мережевні рукавички, парасольки для прогулянок, мантії, віяла, прикраси, взуття та різноманітні сумочки, прикрашені бісером, паєтками тощо.
Я в таком восторге, мало того, что от экспозиции, да, от сохранности, от такого вот вкуса, который вот, м, это как не купишь, не заработаешь, не научишься. Это внутреннее видение вот этого вот всего.
У моді минулого багато хто знаходить романтику, тоді як в моді сьогодення її немає. Кожна річ несе не тільки енергію господині, але й працю тієї людини, яка створила цей дивовижний предмет, особливо якщо мова йде про ручну роботу. Можна уявити, як виглядав надзвичайний одяг в ці роки, прочитавши твори Пушкіна, Лермонтова, Гоголя та інших письменників. Можна все це побачити і на картинах російських художників Рокотова, Левицького, Тропініна, Брюллова. А можна сходити на цю виставку і отримати чимале задоволення. Олена Цимбалюк, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Дивлячись на цю красу, подумки заздриш панянкам з минулого. Втім, беручи до уваги всі незручності у вбранні, про які йшлося у сюжеті, все ж таки починаєш поважати і сучасну моду. На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ольга Тітова. Хай щастить!